Тема відео – загортання шарів у стіні. Перед вами два варіанти вставки вікна. В першому варіанті не налаштоване загортання, тобто як вставили вікно, так шари і розрізалися. Другий варіант вставки вікна – шари зовнішньої цегли загортаються до зовнішньої частини рами, гіпс загортається до внутрішньої частини рами. Як це налаштувати, як це змінити, давайте подивимося. І так, перейдемо у проект, де цього ще не налаштовано. Тобто це якраз той момент, на якому ми зупинилися. І так, побудуємо стіну. Для прикладу, щоб було зручно одразу бачити зміни, ми побудуємо базову стіну, тому що з гіпсовою, зі зіставною треба буде дивитися окремо налаштування. Тому зараз обираємо базову, будуємо базову шматочок і подивимося, де це все налаштовується. І так, для зручності я одразу обираю стіну, щоб підсвітилося це сімейство. Натискаю Edit Type, Edit. Розгорніть якраз вікно відображення, щоб бачити вже зміни одразу на прев'ю. І що у нас є тут? Ми бачимо вже наші знайомі шари. В шарах ми вже знаємо функцію, матеріал, товщину, але ми ще не говорили про загортання. І якраз в цьому пункті ми можемо вказати, які з шарів будуть загортатися. І також є налаштування загортання на місцях вставки. Вказано, що не будуть загортатися шари, будуть загортатися лише ззовні. Що це означає? Відносно несучого шару ось ці шари будуть загортатися. Чи загортаються всередині, тобто відносно цього шару всі знизу шари, тобто ближче до внутрішньої частини, чи обидва. На нашому презентаційному файлі, який я тільки що показувала, там було налаштування у місцях вставки, наприклад, вікна чи дверей, з обох сторін, тобто в нашому випадку це цегла і гіпс загортаються з обох сторін. А на кінцях, знову ж таки, можна вказати, щоб загорталися ззовні шари чи зсередині. На прикладі ззовні давайте подивимося. У нас зараз вказано, що загортається і цегла, і повітряний прошарок, і ізоляція. Це не зовсім коректно. Я маю відключити загортання повітряного прошарку і ізоляції. І таким чином у нас буде правильне загортання цегли, але не буде загортатися повітряний прошарок і ізоляція. Давайте на цьому етапі якраз закінчимо. Ми налаштували якраз нашу стіну, а тепер подивимося, де це налаштувати ще, тобто де вже це налаштувати ось ці Де ці використати налаштування у вікні, якщо правильно сказати так. Окей. Стіна налаштована. А тепер вставляємо вікно і дивимося, де це налаштовується. І так, Insert. У нас є два варіанти. Якщо у вас вже встановлені бібліотеки, чи ви скачували, завантажували сімейство на комп'ютер, ми натискаємо Load Family. Якщо ви завантажували бібліотеку, то в відкриванні ви побачите, ось, наприклад, у нас метрична бібліотека, і ми побачимо в списку великий варіант того, що ми можемо, наприклад, вікна, і тут різні варіанти вікон і так далі. Якщо цього немає, не біда. Для тих, у кого є. Оберіть, будь ласка, наприклад, от подвійне вікно. Open. Окей. І чекаємо завантаження. Для тих, хто не зміг завантажити, стосовно посилання для завантаження я додам у посиланні до відео, тобто у описі до відео. Продовжуємо. У тих, кого немає бібліотеки, але хочеться зараз це подивитися і зробити, будь ласка, переходимо до хмари Autodesk, тобто для того, щоб перейти, нам потрібен зв'язок інтернет. Натискаємо, і ми бачимо, що нам відображається, ну, за рахунок того, що я обирала вікна. Ми бачимо список, скоріш за все, у вас не буде передвстановлених вікон. У списку шукаємо вікна, відображаються різні варіанти сімейств вікон, і нам підходить, наприклад, якраз ось це подвійне, чи потрійне, наприклад. Load. І нам підвантажилося з хмари сімейство. Так, чудово, де воно знаходиться? Архітектура, вкладка «Архітектура», вікно. І у панелі Properties ми бачимо вже підзавантажені наші вікна. Ось це вікно я завантажувала з нашої бібліотеки, а ось це з хмари. Давайте подивимося на прикладі з вікна з хмари. І так, я обираю його, наводжуся мишею, бачу, що де у мене курсор ближче до якої зовнішньої чи внутрішньої частини, там і буде зараз по замовчуванню знаходитися сама рама нашого вікна. Escape. Я вже бачу, що там, де я вставила вікно, гіпс починає якось загортатися. Такого у нас, от я його приберу, такого не було. Ось він, гіпс йде нормально, Ctrl-Z, щось відбувається. Це відбувається через те, що в стіні вже є налаштування, а вікно ще не налаштовано. Тому ми повинні саме в сімействі вже вікна вказати, як будуть загортатися шари, наскільки і так далі.
Ось ці вікна від Autodesk, вони дуже гарно налаштовані. Ці вікна, вони не тяжкі. Тобто, якщо їх навіть буде багато в вашому проєкті, вони все одно не будуть сильно вам тормозити ваш файл. Тобто вони легкі через те, що немає зайвих там компонентів, тому в цілому я іноді їх використовую, тому що вони мають дуже гарні налаштування якраз відносно загортання. Зараз на це подивимося. І так, що ми можемо зробити з цим вікном? Ми можемо вказати, що сама ось ця частина вікна, вона відносно зовнішньої частини може бути зміщена всередину. Наприклад, я можу вказати на 200 мм, вікно буде відносно зовнішньої частини зміщене. Тобто це перше налаштування. Друге налаштування. У графі Dimensions я можу вказати, що у нас є загортання зовнішніх шарів і внутрішніх шарів. Тобто ось дуже гарно налаштовані, тобто не в кожному сімействі налаштовані ось так окремо зміщення вікна і окремо зовнішня частина і внутрішня частина. І так, давайте подивимося, що ж це таке. Зовні у нас зміщення шарів може відбуватися, ну, наприклад, давайте напишемо 240. Це якраз на товщину, тобто ось товщина цегли, повітря, ізоляція 240, тобто цегла зараз на 240 мм загорнулася. Тобто, якщо я вкажу, наприклад, 200, я бачу, що не дозагорнулася. Да? Тобто мені треба теж додати 240. Ось так. І зсередині я можу вказати, що гіпс має загортатися, знову ж таки, ну, я зараз просто от їх замкну, щоб було візуально гарно. На 210, тобто 200 мм це був у нас, ой, вибачте, 210. Так, тобто несуча частина бетонні модулі та 10 мм у нас було тинькування. Ось, наприклад, тобто три окремих налаштування. Чому це так відбувається? Справа в тому, що у цьому вікні, тобто у цьому сімействі вікна, є вже площини, до яких прив'язуються наші якраз зовнішні чи внутрішні шари. Якщо натиснути два рази на сімейство вікна, ми потрапляємо у налаштування самого сімейства. І якщо подивитися на горизонтальну проекцію цього вікна, у нас є такі зелені штрихові лінії. Це якраз наші площини прив'язки.
до яких прив'язуються чи самі елементи вікна, чи якраз інші в даному випадку, не якраз нашого, тобто нашої теми, це якраз прив'язка зовнішньої та внутрішньої частини стіни. І для того, щоб знайти ці площини, до яких прив'язуються, тобто вам зараз нічого змінювати не потрібно, я просто вказую, де знаходяться ось ці площини, до яких прив'язуються. Тому що зазвичай ось тут це налаштовано якраз, можна сказати, ідеально. Інші сімейства, які ми завантажуємо, там потрібно трошечки доналаштувати. Тобто потрібно іноді вказати, що саме ось ця площина, тобто от, якщо я оберу зараз, от, наприклад, у нас написано Interior Wall Closure, тобто це якраз ось вона. Ось до цієї площини от вказано, що це якраз саме ця площина, до якої прив'язується, тут стоїть галочка. І тут вказано, що от прив'язка від внутрішньої частини до цієї площини задається значенням. І так само є десь, ось у нас якраз зовнішня прив'язка площини, це вона ось тут, ось вона. Табом я перемикаюся, ні, не вгадала. Бачу, що немає галочки, значить не вгадала. Десь вона є, тут, мабуть, десь вона скрита з поміж інших. О, все, знайшла, ось вона. Бачите, галочка з'явилася. Тобто ось саме от де стоїть галочка, до такої і прив'язується чи зовнішня, чи внутрішня частина стіни. Тобто тут має бути дві площини для зовнішньої, щоб зовні прив'язувалась, і внутрішня, щоб зсередині прив'язувалась. І тоді у нас правильно буде прив'язка, і також має бути налаштування, щоб за розмірами прив'язувалося це діло. Тобто ось наші розміри, і вказано, що ззовні у нас прив'язується, і всередині також є прив'язка. Тобто ось так налаштоване це сімейство. Я вимикаю, тобто, так, стоп, я ось тут закриваю, щоб я нічого не змінила, ні не хочу нічого змінювати. І так, тобто ось де є налаштування. І ще також в самому вікні є налаштування, що ми можемо вказати, що для цього вікна по замовчуванню, тобто так, як і вказано в стіні, от як тут було вказано в стіні налаштування, що є ось тут, на вставці буде і зовні, і всередині прив'язуватися. Тут, до речі, так само це дублюється, от якраз загортання на вставці, так. Тобто це таке ж налаштування, як і ось тут. Тобто ось це налаштування, щоб просто не заходити постійно ось ці налаштування, воно винесено сюди для зручності.
І так, тобто, ось спочатку ми налаштували в стіні налаштування загортання, а тепер в самому вікні ми можемо вказати, що загортання для цього вікна буде по замовчуванні, як вказано в стіні, чи ми можемо сказати, що ні, я не хочу, щоб для цього вікна було загортання. Бачите, хоч в стіні ніби встановлено все було, але для вікна ми вимкнули. Добре, я не буду вас більше в цьому питанні залишаємо по замовчуванні. Тобто давайте швиденько ще повторимо ще раз, як це було. Я вставлю друге вікно, тобто ще раз. І так, вкладка «Архітектура», вікно, інше ми завантажували подвійне, я його вставляю. І так, вказую, що у нас є відступ, наприклад, 200 мм. А можу, до речі, вказати, наприклад, 50, не обов'язково 200, тобто ось 50, і ззовні 240, всередині 210. І далі я підбираю, щоб вікно все ж таки було десь в внутрішній частині, тому що якщо всередині ми будемо бачити цеглу, це буде некоректно. Тому <clears throat> я вказую, що у нас зміщення відбувається 200 мм. Ось таким чином, наприклад, чи більше, 240. Тобто можете погратися, подивитися. Тобто ось таким чином ми налаштовуємо це. Зараз ми не говоримо про особливості монтажу вікон, тобто тут зараз саме для того, щоб зрозуміти, як працює загортання. Тобто це якраз ось наші два вікна. Ми налаштували на загортання. Тут до того ж у нас є оздоблення, тому в цілому можна було, грубо кажучи, не налаштовувати, так, але якщо у нас відкоси не зашиті, так, то це обов'язково. Для цих вікон по замовчуванні, тобто з бібліотеки Autodesk, прекрасно це налаштовується, тут взагалі немає проблем. В наступному відео ми вставимо вікна вже з сторонніх ресурсів і подивимося, як там це вже власноруч налаштувати загортання і правильну прив'язку.
Тобто саме ось, наприклад, вікно, це я з зовнішнього ресурсу завантажила якраз його, і як налаштувати, щоб воно якраз виглядало, як нам потрібно. Дякую за увагу. Гарного дня!